В Drive World з нами ось підписник стоїть, афкашить, а ми ось на фурі лазим, давайте виліземо і подивимося, наскільки вона здоровенна. Просто подивіться на це. Просто подивіться, вона просто здоровенна. А, окей, кінти. Так, sell car. Ой-ой, так, выход. А, sell car. Вибач, вибач, фура, але бам. Вибач, братуха. М, Так, тепер заходимо на гелік. Гелік. Гелік це мощна жига, але вона теж стара. Ох ти ю, ото тачка, ото тачечка, я розумію. Окей, кінти, давайте виходимо з тачечки. Sell car і також геліка продаємо. Просто продали геліка, а, ну і в нас залишається одна тачечка. Це наш прошачок. М, Так, ку, ку, братуха, ку. Ні, ну в нього ще якась тачка гіпермощна. Гіпермощна, я не знаю, що це таке. Давайте подивимося, що є е, в тачках. Ну, я думаю, це гіпердорого, бо в нього було десять мільйонів. Давайте вниз промотаємо. А, це Блейд. А, топ. Так, в нього тачка кольору України. Top speed триста сорок два, це мінімум. Оу. Кінти, я попав. Кінти, я попав. Вау. А, імбова тачечка. Так, давайте вийдемо о, в наш салон. А, апгрейдимо. Так, що можна апгрейдити? Можна апгрейдити нітро, бем. Можемо коробку бахнуть, але я не дуже. А що воно дає? Нам нічого воно не дає, фігня. А, так. М, Оу. А кінти, що це таке? Давайте ресетнемося, бо я не знаю, як звідси вийти. А, так. Ага, усе, тобі був крестик, хрестик. Бем, так, гараж. Апгрейд. А, так, це нам не дуже потрібно. Оце. А, тормоза можна бахнути. А, оце що дає? Ну, а, управляємося, але вона не дуже нам потрібна. Так, тут сімсот дев'яносто сім, п'ятнадцять сто сорок два. Оце мощна штука. А, оце найтоповіша штука, напевно. Ні, оце топовіша, але в мене немає стільки грошей. І стільки в мене також нема грошей, кінти. А окей, кінти. А окей, так, все, беремо нашу тачилу. Бум, чорненька така. Ідеальна тачечка. Так. Вау. І в нього цей блейд, це ще щось гіпермощне. Так, давайте оберемо м, тачку. Давайте от сюди. Давайте сюди. Е, можливо, в нього. Я знаю, що вона гіпермощна. триста сорок два кілометра на годину.
А, ні. Там ГГ. А, там ГГ. А мені там точно ГГ, тут хоча б є можливість. А, я погана гонка для мене. Так, братуха, це, це ідеальна гонка для мене. Оу, shit. <laughs> Let's go, let's go. Так, кінти, кінти, кінти. Оу. А що він такий мощний? Ем. Він же ж якби там щось там цей зупинився, ні? А, не поняв трошки, не поняв прикола, як він то зробив. А, але, напевно, триста сорок дві години на е, годину. Ой, триста сорок два кілометри на годину, це, напевно, ну, типу, гіпершвидко, це, напевно, в два рази швидше, ніж моя тачка. Типу, я двісті двадцять там е, розігнався на неї, на цій тачілі. Але не триста. А, ні, ну в пів рази тільки. Він вже пройшов. Він вже пройшов кінти. Я все. Та. Шоке. Ам. Як? Як? А, окей, а, окей, так, двадцять п'ять тисяч бем сюди. Так, тут ще десять тисяч. А, так, і оце. Не знаю, що це за поінти, але давайте апгрейд. А, оце. І прокачуємо оце. Бем. двісті двадцять шість а, оцих а, кілометрів на секунду. Я прокачав тачку, вона тепер повинна бути гіпермощна. То я прям відчуваю це. Ого. Ого. Так, окей. Ні, ну вона гіпермощна стала. Давайте оберемо. Давайте. Хм. О, у нього рулюшку дев'яносто відсотків. О, ого. Ого. А що таке? А що він такий лютий? Хто зна? М-да. Капець. А вона рулиться офігенно. А, да, ну я щось навіть не думаю, що вона може рулитись на триста сорок кілометрів на годину. Типу, ну ви взагалі уявляєте, що це таке? А це в милях цікаво чи в кілометрах? Бо якщо в милях, то в кілометрах це ще більше буде. Ще більше. Так, бем. Поворот, поворот, поворот. Їдем, їдем, аля-ля, так. Блін. Ні, ну він гіпер е, мощний. В мене навіть почало лагати все. Типу, я його не бачу, але в мене просто лагає. Тобто він настільки швидкий, що в мене аж лагає. Я його вже перестав бачити.
Тобто він вже на коло а, попереду мене. О, але поки що, поки я тут помираю від нього, типу, настільки він швидкий, я просто в шоці. Ви можете підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. А, і він вже проїхав, скоріш за все, та... Oh, shit, oh, shit, анес. Я е, м, гірше проїхав в цей раз, точніше, так само проїхав, але трошечки швидше. Тобто прокачечка щось дала. Капець. Капець. А, окей, окей, кінти, треба якусь таку для нього незручну. триста п'ятдесят шість швидкості. Оу. River Jumps. Це цікаво. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, тут одразу ні. Бо в нього... О, оце шикарно. Це шикарно. Ого. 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 А, так. Давайте отут поїздимо. А тут буде ідеал, я думаю. А тут ідеально, я думаю. О, так, отак можна робити. Просто їздить, заробляти грошики. Грошики, грошики, грошики. А навіть коли ми чекаємо на гонку, то я заробляю гроші. Так, все, дивіться. Це, я думаю, максимально для нього незручна катка, бо тут треба повертати. Отакої. Отакої повертати. Але тут є і отакі прикольчики. Да ви що, я перший, да ви що? Не розповідайте мені. Бо він зараз буде тут. Бемк. Для мене теж ця незручна, не дуже зручна мапа навіть. Навіть з моєю швидкістю це не гіперзручно. А ще не зручно. Навіть бемк, бемк. Так, вау, ми перші. Кінти, він нас досі не наздогнав. Це дивно, або він не хоче цього робити, або він реально йому складно. Або в нього вимкнувся цей комп. Теж питання. Віу. Ух ти, ю. Ото ми зупиняємося, звісно, на цих гіперлютих поворотах, але ну нічого. Нічого, так, бем, бем, бем. Ні, ну ми летим гіпермощно і гіпершвидко. Ой-ой, ох ти ю. Ох ти ю.
Ото прикольчик, ото прикольчик. Він мене наздогнав. Він мене наздогнав, кінти, і обігнав також. Ух. Нормас. Нормас. Він тепер попереду мене буде завжди. Бо його неможливо наздогнати, якщо він не затупить десь. А це неможливо зробити, бо це вже кінець. А тільки я можу тупити зараз. А, так. І ще раз затупив. Кінти, вау. А щось в мене ще щось сьогодні на рулиться якось ця тачка. А, та приїхав, я бачу. Я бачу. Бі. М, Я сто сімдесят шосте місце. Я сто шістдесят шосте місце. Е, нормас. Ну, нормас. Я думаю, що норм. Так, забираємо трошки. Е, забираємо, забираємо гроші. Так, ні. М, стій. Дай поїздить. Дай поїздить. Дай поїздить. Братуха, дай порулить. Хе-хе. Так, драйв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е. Ем. Кенти. О-хо-хо-хо. Мене ще викинуло. Мене ще викинуло. Оу. Так, драйв. О, так, все. Ух ти ю! Ух ти ю, кенти, ви це бачите? Просто мільярд, мільярд кілометрів за годину. Вау. Ні, це, це руль, ця рульошка, це а ще якесь щастя. Просто щастя. Так, файт-зона. Я просто хочу розігнатись тут. О, о, ого. Ні, це мощна тачка, я хочу таку. Але вісім триста е, б'є по карманчику, та? вісім мільйонів триста тисяч. Це дуже дорого. І, скоріш за всього, це прокачана тачка. М-м, дуже прокачана тачка, я думаю. А, але вона щось не хоче сильно набирати швидкість. Я це помітив. Так. Вона ще не набирає швидкості. Так. Ага. А, тому що все, полетіли. Полетіли. Але я не можу розігнатись. Я не можу розігнатись, кенти. У мене, походу, якийсь тут. Походу, якась діч. Не знаю чому. Дуже дивно. О, двісті. двісті це добре. Показати, як їздю я.
Ах ти йо. <laughs> А то ми зламали просто. Так, let's go. Ох ти йо, лаги. Ви бачите, наскільки тут лагає все. Ого. Ні, ну ця рульошка це ще щось. Мені здається, що це найтоповіша тачка в світі. А ну-ка. Ого. Ні, ну ще гіпершвидко. Давайте подивимося. А, апгрейд. Та, ні, давайте шопчик. А, вісімсот шістдесят та він їздить. Давайте подивимося, наскільки. Ага. триста. Ні. Оу, shit. ен зет. ен зет, але давай, let's go, поїхали гоночки. Let's go, гонки, гоночки, гоночки, гоночки. Так. А, Round the world. А, го до мене. Го до мене. Все, поїхали Round the world. Я перший. Я перший. Е, В мене максималка <laughs> більше. В мене максималка двісті тридцять чи щось таке. Кінти. Максималка е, двісті тридцять. Максималка двісті тридцять, а в тебе двісті. О, братуха. Ну давай, їдь, їдь. А, тобі я не забороняю це робити. Уей! Уіу. Ага. Ну, коротше, ГГшка. М, Хочу сказати, що це ГГ, але дивіться, я вже двісті лечу. Тобто в нього вже максималка повинна була бути дуже давно. Так, дивіться, вже двісті тридцять летим. Ну і нормально, двісті двадцять п'ять це, походу, моя максималочка. Нормас. двісті сорок навіть летів. Ідеал, ідеальна тачка. Кінти. М, Я сто відсотків думаю, що я е, ламбу зможу обігнати. З моєю та прокачкою це ще буде на easy. Дивіться, двісті тридцять летим. Вниз двісті двадцять шість. Уі, уі, уі. Так, ну походу я його не наздожену вже. Бо це, походу, неможливо, я ще й провтикав поворота. Ага. А що це за тачка була там? Можливо, це він був? Можливо, це Дімон був? Так, давайте, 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 поїхали, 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 кінти. Ні, ну походу це. А, ще ГГ. Походу, та, походу це неможливо зробити. На жаль. А на жаль, його тачку, походу, неможливо обігнати. Цей блейд це щось. Оу, splash зона, серйозно. Тут зараз гонка в гонці. Е, цікаво. Це цікаво. Вперше таке бачу. Хто таке бачив, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так. Полетіли. Але я сто відсотків знаю, що ніхто такого не бачив. Так, полетіли, так, летим, летим.
Так, все, двісті тридцять, летим. Let's go. Так, він вже пролетів. Він вже пролетів. Вау. А мені ще дофіга залишилось. Мені ще дофіга залишилось. Його тачку, походу, неможливо обігнати. А. двісті ж була. двісті ж тільки що була. Де? двісті була. Як так, та як він її, типу, полагодив, я не знаю. Як ти її полагодив? Е. Як ти її полагодив? Як ти її полагодив, братуха, розкажи мені секрети. Так, і що? Ага, ось він. Ось тобі ага, знущатись. Приїхавши, я такий повільний кент. Ага. Він навіть в дрифті швидше, ніж я. <laughs> Так, все, let's go. Дивіться, у нас просто хвилина різниця. Уї. А, переспавнив він. Поняв. Оу. Так, все, давайте виходимо. Так, дай залізти. Дай залізти. Дай. Дай. А, так. Це братуха. Ні. О, так, бем драйв. Так, летим. Вау, мощність. Мощність. Ага. <laughs> Тримай свою тачку поломану. О, я не ламав її. <laughs> Знов. <laughs> Братуха, я не спеціально, чесно. А, я не хотів це все ламати, але ну воно сама ламається. Так. А, на тормоза мені поки що не вистачає. А, тому давайте їх трошки відкладемо та на потім. О, уй! Уіхю! Так, і що? Ні, ну їздить вона ідеально. Їздить реально вона ідеально, тому а, давайте оберемо. М. Давайте оберемо. А, ну, якусь маленьку гоночку. Давайте отаку River Jumps. River Jumps. А тут припаркуємося. М так, отака парковочка в нас буде, та. Все, я припаркувався. Ей, чо ти виїхав? Чо ти виїхав, братуха? А, так.
О, теж хочу припаркувати, скоріш за все. А, але окей. А, до речі, я ж не по правилам став, кенти. Ну окей. Вік. Ну, коротше, буду отак якось. Так, поїхали. Сподіваюсь, мені насипить двадцять тисяч, щоб я зміг тормоза прокачати. Хе-хе, він не їде ще. Він не їде зовсім. Або він знущається з мене. Опа, він улетів. Він улетів. Кенти, він, він вилетів. Він, можна сказати, вилетів е, з нашої е, гоночки, бо я полетів. Бо я полетів отакої, м, по яким, біля якихось домівок, їдем, їдем. А, так, ось тобі вилет. Вилітаємо звідси. А, пролетіли якусь річечку і летим далі. Так, ой-ой. Ауч, як же боляче, як же це боляче. Кенти, як же це боляче. Так, їдемо далі. Все, це друге коло. Кенти, це друге коло. Його я не бачу, тому а, в нас все класненько. Класно, так. Поворот отакої, отакої. А, так, буст. І ще один буст. Пам. Бум. Перелітаємо все. Так, до нас ще один підписник, до речі, залетів. А, я забув сказати. Так, летим. Так, поворот. Фуф. Фуф. Я буду перший, я перший. Я перший, кенти. Кенти, я перший. Віу. Ха-ха-ха. Я, я перший. Я перший, братуха. Уіхю. За це треба потанцювати. А, я теж. А, але я все одно перший. Так, поїхали, поїхали, поїхали. А тут будемо дрифтить. Я мапи не знаю, братуха. Класно. Так, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не е, пропускати жодного відеоролика. Е, так, і все, дрифтим, дрифтим, бо я переміг. Я переміг е, дуже мощну тачку. Е, я ж е, казав, е, а що Порш, е, Порш краще. Порш краще, кенти, тому дякую вам.